Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Запрошую всіх пограти разом зі мною. Ми познайомимося з новим числом і цифрою 6, складом числа 2, а також будемо орієнтуватися в просторі відносно себе. Сьогодні до нас завітала у гості дівчинка Катруся. Вона розповість нам про себе і про своїх братів. Привітаємо її! Доброго дня, Катрусю!
Усім привіт! Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у нас і спина. І всьому хребет опора. Ось така моя будова. Діти, а чи знаєте ви, як треба доглядати за собою? Зараз перевіримо.
Прокидайся, прокидайся, вже прокидатись час. Вже прокидатись час, вже прокидатись час.
Роздивіться уважно, що стоїть праворуч від ліжка. Тумбочка з годинником. А що стоїть ліворуч від ліжка? Правильно, порожня тумбочка. Підкажіть, що лежить позаду Сергійка? Так, червоні подушки.
Швиденько з ліжка підведись, вже прокидатись час. А що далі? Вже умиватись час. Вже умиватись час, вже умиватись час. Ретельно вимий щічки, ніс, вже умиватись час. А зараз що? Почисти зуби ти. Почисти зуби ти, почисти зуби ти, за ними добре доглядай.
Давайте з'ясуємо, що знаходиться попереду Сергійка. Називаємо предмети. Рукомийник, дзеркало і рушник.
Почисти зуби ти. Що далі робити? Вже снідати пора. Вже снідати пора, вже снідати пора. Щоранку сили набувай, вже снідати пора.
Діти, що стоїть на столі? Коробка, тарілка і тарілка з фруктами. Що стоїть посередині столу? Тарілка. А що знаходиться праворуч? Тарілка з фруктами. А ліворуч? Коробка. Ви були уважними.
Що зараз? Зачісуватись час. Зачісуватись час, зачісуватись час.
Малята, підкажіть, що висить позаду Сергійка? Так, картини. А скільки їх? Вірно, дві. У якій руці знаходиться гребінець? Молодці, у лівій.
Ти гребінця свого шукай, зачісуватись час. А потім вже одягатись час. Вже одягатись час, вже одягатись час. В піжамі довго не ходи, вже одягатись час. Що робити далі? Час узуватися. Час узуватися, час узуватися. Взуття своє скоріш знайди, час узуватися.
Пропоную, малята, переглянути цікаву та пізнавальну казочку. Дивіться та слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Жив собі на світі один.
Я один, один, я один такий особливий, такий неповторний, такий важливий. Один це я. Ось що в тебе є одне? Роздивися себе у дзеркальце. Ось у мене одне оченятко. А в тебе що є одне? Один рот, один ніс, одна голова, один живіт. Навіть спина лише одна.
Один грався та радів, що він один, що йому ніхто не докучає, ніхто не відіймає іграшки. Але з кожним днем йому ставало все сумніше та сумніше.
Ех, нема з ким поспілкуватися, нема з ким погратися. Сумно все ж таки одному.
І як тільки один це зрозумів, королева математика подарувала йому чарівне дзеркальце.
Ой, що це? Де це ж я?
Його відображення стало живим. З'явилася ще одна одиниця. Один був дуже радий. Нарешті в нього з'явилася компанія, щоб погратися, поспілкуватися, побігати. Так вони гралися, бігали, стрибали. І ось одного разу трапилось щось непередбачене. Один та один зіштовхнулися. І так з'явилася двійка. 1 плюс 1 буде 2.
Я два. Я два. А два це один і один.
Друзі, ми вже вміємо рахувати з вами від 1 до 5 та знаємо числа 1, 2, 3, 4 і 5. Пропоную познайомитися з новим числом 6. Але спочатку давайте з вами пригадаємо, як з'являлися по черзі одне за одним числа 1, 2, 3, 4 і 5.
Було собі число 1. Чарівне дзеркало оживило його відображення таке ж число 1. 1 та 1 об'єднались і утворилось число 2. 2 та 1 разом утворили число 3. 3 разом з одиницею утворили число 4. А 4 та 1 число 5. Так їх і стало п'ятеро. 1, 2, 3, 4 та 5.
Ой, що це? Ігровий кубик? Друзі, дивіться, що я знайшов. Один.
Дай-ка сюди. Два.
Моя черга.
Три. О, чотири. Лови.
О, п'ять. Хто там наступний? Тримай. О, здається, є хтось більший за мене. Ми зараз про це дізнаємось.
5 плюс 1 буде 6. Вітаю! Я 6. Ну що ж, друзі, познайомимось поближче. Ось моє перше питання. Скільки лапок у комах? Ти мене нарахував? Так, у всіх комах 6 лапок. А скільки сторін у кубика? Ігровий кубик допоможе нам порахувати сторони. Так, їх 6. Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Ну що, друзі, спробуємо мене намалювати пальчиком у повітрі.
Починаємо зверху, ведемо вигнуту лінію вниз, а далі ось таке пузико. Давайте спробуємо. Вигнута лінія донизу і пузико. Давайте ще раз. Вигнута лінія донизу і пузико. Дуже дякую.
Як утворилось нове число 6? До числа 5 приєднали число 1 і утворилось число 6. Тобто 5 додати 1 дорівнює 6.
Час прийшов нам відпочити та ніжками потопотіти. Разом, дітки, всі вставайте. Добре з друзями відпочивайте. Повторюйте рухи гарненько. Всім нам буде веселенько.
Тра-ла-ла,
Ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я.
Кажи усім, бувай, бувай, бувай!